Почнемо наше обговорення з нашим наступним гостем, як я і казав, Віктор Ягун з'являється нині в нашому ефірі. Пане Вікторе, слава Україні, радий бачити вас.
Героям слава, доброго здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, усім нам, що означає мінус великий десантний корабель, мінус підводний човен і мінус завод Орджонікідзе. Я щойно докладно нашим глядачам пояснив, що це за завод, коли він був заснований, що це фактично основа морського флоту, Чорноморського флоту Російської Федерації зараз, так, щодо ремонту, модернізації і так далі. Що означає вся атака в контексті користі України, в контексті користі Збройних сил України, в контексті того, як далі буде йти ця війна?
Ну, <laughs> я почну, напевно, з заводу. Не знаю, чи це правда чи ні, ну, мені здається, що це якраз той завод, який колись входив в бізнес-імперію колишнього президента Петра Порошенка. І він, да, він, він був віджатий після анексії Криму і включений в систему, в систему, державну систему Російської Федерації військову.
Ага, цікаво.
Чому? Тому що цей завод справді унікальний тим, що крім того, що він там може ремонтувати, він може до, допрацьовувати, тобто доводити до завершення кораблі, які спущені на воду, напевно, на інших верфях.
Угу.
Це чому унікально? Тому що росіяни користувалися цим, вони через системи каналів і річкових річок спускали в Чорне море, через Азовське море в Чорне море кораблі, і ці ж кораблі доводилися саме на цих, на цьому заводі. І тепер я так підозрюю, що в них будуть проблеми з цим, тобто вони не зможуть таким чином поповнювати, ну, враховуючи, що вхід в Чорне море для них закритий, вони таким чином не зможуть поповнювати повноцінно кораблі. Я так сподіваюся. Що стосується безпосередньо пошкоджених кораблів, не будемо казати знищених, поки що пошкоджених, десантні кораблі це, ну, по-перше, вони в Росії не виробляються. Вони вироблялися в Гданську, в Польщі. Якщо я не помиляюся, цей корабель був вісімдесят четвертого року випуску, це такий один з останніх кораблів, які ще встигли радянські В М Ф отримати від своїх союзників по Польщі тоді. І е, наявність їх в Чорному морі якраз і базувалася на тому, що вони цією великою кількістю збиралися е, здійснити десантну операцію в Одесі, на узбережжі Чорного моря. Ми пошкодили нещодавно за допомогою морських дронів його, його аналог, і цей Оленігорський горняк, якщо я не і тепер, тепер цей корабель, і це значно зменшує можливості Росії в десантних операціях в даний період.
Угу.
Друге, друга проблема, з якою, яка в них буде виникати, це можливість в разі виникнення проблеми з Кримським мостом, вони тепер не зможуть використовувати повноцінно ці кораблі для перекидання військ, якихось там логістичних якихось моментів в Крим. Це так само величезна проблема. І наостанок треба зрозуміти, що вони ж їх активно використовували для підтримки своєї операції в Сирії. Вони дуже дієво це все робили, і зараз так само величезна в них буде, буде проблема. Ну, вони зараз не, не могли їх використовувати, але в майбутньому фактично десант, десантний флот в них все менше і зменшується. А це не, не, не перший і не останній, я так підозрюю, корабель десантний, який наші знищили, починаючи з Бердянська, там, по-моєму, Саратов був знищений.
Так.
І е, нарешті е, вперше Україна дісталася підводного човна, не просто підводного човна, а їх там всього чотири на Чорному морі. Це носії калібрів, які е, дуже важко дошкуляли Україні і, і дуже важко їх дістати, якщо вони на бойовому чергуванні. Тому що ми поки що не спроможні, якщо можемо атакувати надводні кораблі, то підводні човни поки що в нас е, таких можливостей не було. Ну, ми знайшли іншу, ми його вдосі дістали. Тому мінус один підводний човен і мінус один носій калібрів – це досить значна перемога.
Скажіть, будь ласка, чи можна якимось чином подвоїти, наприклад, ось цей успіх, чи росіяни готуватимуться? Тому що ми, наприклад, спостерігаємо, що після атак там по авіації якісь сітки почали з'являтися металеві, які, якісь шини. Потім щодо мосту також там є відповідні огородження, значить, сітки в воді безпосередньо, зверху щось чимось намагаються накривати інші там плавзасоби і так далі. А вони також вчаться. Нам буде важче щоразу, коли от ми будемо планувати подібні операції.
Зрозуміло, що важче. Не треба недооцінювати ворога. Вони е, мімікрують під наші, е, наші атаки, вони намагаються їх мінімізувати. І е, навіть та техніка, яка зараз з'являється на фронті, вона в якійсь мірі адаптована до тих загроз, які несе українська армія. Ну, там, починаючи від ребів на танках і закінчуючи там навіть тими навісами, вони так само там певно, певну свою функцію несуть, просто так їх не пробити нашими цими дронами камікадзе. Але разом з тим треба відзначити, що Збройні сили України, сили оборони, будемо так як називати, України, вони досить творчо підходять до цих питань і, як, як не дивно, не повторюють на, ті напади, які здійснюють. Тому я сподіваюся, що і наші не зупиняться на досягненому.
А Путін зустрівся з Кім Чен Іном. Чотири години тривали перемовини. Я так розумію, що в декількох форматах вони відбувалися і в рамках зустрічі в розширеному форматі і face-to-face, тет-а-тет, так би мовити, безпосередньо Кім, Путін, ну і перекладачі, звичайно. Там були деякі конфузи, я не хочу про це навіть згадувати, тому що не без цього в Росії і в Північній Кореї, але от суть наповнення. Деякі, значить, заяви прозвучали від Пєскова, який сказав про те, що там ризики ядерної війни не обговорювались, але між тим він каже про те, що по всім компонентам пройшлись в рамках розмови, у тому числі щодо військової сфери. І не секрет, напевно, ні для кого, що обговорювали не зброю, оскільки навіть Шойгу там був присутній. Так от я хотів би запитати, наскільки масштабними можуть бути в майбутньому постачання, військові постачання з Північної Кореї до Росії, чи можуть вони вплинути на хід бойових дій? І якою буде відповідь Заходу? Тому що Білий дім закликав Північну Корею не допомагати росіянам. Ну от ми бачимо, що вони там без п'яти хвилин будуть їм допомагати. Буде якась відповідь?
Ну, тут треба, <laughs> треба розуміти декілька моментів. Перший, при, при всій повазі наших партнерів вплинути на Пхеньян може тільки одна країна – це Китай. Тому якщо і е, будуть здійснюватися якісь заходи, то вони будуть здійснюватися в рамках е, відновлення контактів і е, нормальних стосунків Сполучених Штатів, там, чи якісь нормалізація стосунків, будемо так називати, з Китаєм. Е, наскільки Кім е, може піти на відрив від Китаю, це якраз залежить від того, що, що він отримає від е, Путіна. Тому що деякі речі, е, які е, Китай там е, вказує е, корейцям північним, е, північні корейці або ігнорують, або так роблять вигляд, що вони не зрозуміли. Е, є багато моментів, які дуже потрібні Кіму. Навіть не, не Путіну. Путіну це окрема тема. Ми, ми, про Путіна, тобто можна дуже просто сказати, Путіну потрібні снаряди. Снаряди і е, в разі можливості запуск заводів, які є в, е, в в Кореї з використанням рабської робочої сили корейської, якої немає в, в Росії, і яка буде без, там, не знаю, в режимі двадцять чотири на сім давати ті снаряди. І якраз це якраз та можливість отримати ті два мільйона снарядів. Чому два мільйони? Тому що нам пообіцяли один мільйон, от вони вирішили, що два мільйони. два мільйони снарядів для Росії. Це от то, що хотів Путін. Я не вірю про зброю, там її не так багато насправді в Кореї. А от е, заводи, які можна запустити і використ... і випускати ті, то, то озброєння, це да. А от е, Кіму, Кіму треба дуже багато. Кіму треба продовольство, треба, Кіму треба задіяти своїх е, робочих, яких можна буде за рахунок Росії нагодувати і е, отримати валюту за е, цю зброю. Е, Кіму треба вирішити питання е, ізоляції і е, необхідності через Росію вирішення певних там політичних моментів. Кіму потрібна, е, то, що, і, до речі, потрібно Ірану, це ривок в авіації, тому що то, що в них з авіацією погано, це знають всі, і вирішити її поки що Китай не допомагає. А отримати десяток, там навіть чи двадцять, навіть застарілих радянських ще літаків для Північної Кореї це досить, досить потрібно. І е, то, що стосується ракетних технологій, тому що ми там чули про їхні балістичні ракети там на відстані, що вони літають там тринадцять тисяч кілометрів, але ніхто там не перевіряв і не знає, чи літають, чи ні. Е, Кіму потрібно е, вийти з технологій, на яких вони зупинилися, а це технології кінця шістдесятих, початку сімдесятих, і зробити стрибок хоча б в вісімдесяті. Е, йому потрібна ядерна е, технологія, в першу чергу, то, що стосується підводних човнів. Тому що вони продемонстрували, що у них є підводні човни, які можуть нести тактичну ядерну зброю, але тактична ядерна зброя на їхніх підводних човнах не може підійти близько до узбережжя Сполучених Штатів і нести загрозу для Штатів. Їм потрібні технології для того, щоб запустити своє виробництво атомних човнів і мати можливість підплисти ближче до Сполучених Штатів. І таким чином тероризувати і загрожувати їм. Ну і зрозуміло, що ядерні технології на предмет того, щоб покращити ситуацію з їхнім озброєнням. Про що вони там домовилися? Дуже цікава ситуація, тому що Росія сама особисто була ініціатором і голосувала за останні тридцять років значну кількість резолюцій Ради безпеки ООН щодо обмеження тих чи інших програм там, чи дій стосовно Північної Кореї. І якщо зараз вона піде на відвертий, відверте торпедування цих всіх е, е, голосувань, вона фактично ставить себе поза системою ООН. І ми в черговий раз е, опиняємося, коли постійний член ООН ігнорує е, самі, е, самі резолюції ООН і саму діяльність ООН. І знову постає питання, а чи варто Росії взагалі перебувати в членах цієї організації?
Mm, так. Пане Вікторе, цієї ночі росіяни вдарили по Одеській області, по Дунайським портам, по іншій інфраструктурі. Ми бачили світлини. Ну, жахіття насправді, вдарили вони шахедами. І паралельно з цим, от буквально щойно, під час прямого ефіру, з'являється інформація про те, що в Румунії виявили уламки дрону після атаки Росії на Одеську область. Ось ці уламки були знайдені в районі двох сіл. І вчорашня новина про те, що румуни, а це вже друга історія. Ми давайте ми нагадаємо, що це вже друга історія, тому що третя навіть, навіть третя, бачите, от я згадав про дві, ви, ви згадали про три.
Третє, третє, третє.
Тому що раніше як було? Україна заявляє про те, що, значить, територія Румунії також, ну, вона не була ціллю, але там уламки ракет чи дрону були знайдені там, чи вразили територію Румунії. Виходить президент, каже про те, що ні, не треба накаляти, все буде окей, ми нічого не виявили.
От, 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 от.
Преса місцева румунська пише про те, що Україна хоче втягнути НАТО у війну. Нагадаємо, що Румунія – це країна НАТО. Після цього виходить міністр оборони і каже, так, дійсно, ми зафіксували таку історію, це правда, так, так все і було. Тепер знову ця, ця вся історія продовжується. Але паралельно з цим, замість того, аби там, я не знаю, скликати там представників НАТО, задіяти якусь статтю уставу їхнього НАТО, вони все, що вони роблять, це задумуються над евакуацією е, значить, сіл і, що найсмішніше, напевно, будують якісь укриття.
Ні, ну вони
Жодної іншої жорсткої реакції немає. Це країна НАТО.
після другої, після другого випадку, коли вони е, знайшли, після першого дрону вони знайшли другий дрон, і от після того другого дрону вони викликали е, там постійного представника чи посла, не знаю, там постійний представник, і щось там йому сказали.
Ну,
На, на жаль, ми стикаємося з тою самою ситуацією, як було і в Польщі. Поляки виявили залишки ракети, якщо я не помиляюсь, за чотириста кілометрів, Бог знає де, під західним кордоном.
не.
І вони тиждень, тиждень всіх, всіх переконали, що це ракета. Я не кажу про ці С триста, які там впали, тому що в мене є там своя версія і своє розуміння. Там вони прийняли рішення, що це українська ракета, ладно, Бог з ним. А тут відверто ракета була знайдена, Бог знає де, в лісі.
І, і що? І нічого.
Все?
Нічого. І е, це в черговий раз говорить про те, що росіяни можуть спокійно, спокійно десантуватися в одному з районів, що вони, до речі, хотіли зробити за допомогою Вагнера, якщо б все продовжилося так, як продовжилося. Десантуватися в якомусь містечку, наприклад, як у нас було в Славянську, запідняти там, не знаю, навіть не російський прапор, а прапор якоїсь вільної Латвії, радянський, і сказати, все, це територія, і, і, і що? Ну, латвійська армія спробує деблокувати то місто, да, там. А, а НАТО буде дуже довго сперечатися і казати, ну то ж не Росія, то ж, блін, от якісь там непонятні, якісь мутні чуваки, ваша проблема, ви і розбирайтеся. На цьому рівні, на жаль, вони поки що й залишаються. І ми всі якраз кажемо, що, слухайте, каже, ми воюємо за всіх вас. Вже ладно, Бог з ним, ви не хочете воювати особисто. Так дайте зброю, якою можна воювати.
Пане Вікторе, а що має статися, аби НАТО дало належну оцінку тому, що відбувається, і зрозуміло нарешті, що мова йде про національну безпеку не лише України, але й членів країн НАТО?
Ну, <clears throat> насправді, все ж таки, локомотивом змін в психології НАТО є країни Балтії, в якійсь мірі Польща. Польща, правда, менше, вона просто сама готується, вона сама не хоче нікого переконувати, вона в якійсь мірі Чехія ще. Але а країни Балтії просто волають. Чому?
Да.
Тому що, ну, як приклад я наведу, всі, всі цей приклад знають, але я просто був якраз в той період в, в одній з країн Балтії, і ми там безпосередньо говорили. Концепція була дуже проста раніше, до, там, <clears throat> умовно, до двадцять другого року, до лютого двадцять другого року. Умовно, умовний ворог нападає на країни Балтії, захоплює їх на протязі трьох тижнів. Після того, на протязі тих трьох тижнів НАТО готується до відпору і десь там через місяць починає наступ і звільняє територію. Це приблизно така сама концепція, як була колись використана країнами коаліції при звільненні Кувейту. Але коли відбулася трагедія Ірпеня, Бучі, Гостомеля, країни Балтії поставили е, грубе питання. Ви хочете, щоб вони місяць над нами знущалися, знищили нашу, там, не знаю, еліту, розстріляли, е, підривали нашу економіку, а ви нас через місяць, можливо, звільните? Кому це треба? І концепція повністю помінялася. І зараз якраз оті навчання, які йдуть НАТО, де тридцять кораблів і десь під три з половиною тисячі військовослужбовців, вони якраз направлені на, не на оборону, а на, і навіть не на відбиття атаки, а фактично на превентивний удар. І це правильно, нарешті. Тобто вони не просто базуються в країнах Балтії, а вони готові до превентивного удару по тих підрозділах, які, можливо, будуть накопичуватися на кордоні. І коли е, піднялось питання про е, можливу е, провокацію вагнерівців на території Польщі або країн Балтії, ну, скоріше всього, Литви або Латвії, там, в Латвії там є такий райончик, такий мутний, то американці вийшли і сказали: слухайте, каже, ми е, тут порадилися і прийняли рішення, що будь-який виступ Вагнера буде рахуватися не вагнерівцями, не білорусами, а росіянами.
Росію, да?
І все. І, і провокація якось так, ці всі можливості там десь погуляти до Жешова, вони десь кудись зникли. І сам, і сам Вагнер десь там розсосався. І його вже немає, фактично. Я до чого веду? Що румуни просто, е, вони розуміють, що ми і Молдова – це поки що той буфер, який, можливо, стримує росіян. І вони просто не хочуть, е, якщо б вони безпосередньо межували з Росією, я би знаю, я думаю, що відношення було б набагато радикальніше. Хоча, е, насправді, е, спілкуючись з військовими, вони е, більш е, правильно е, налаштовані, і вони, <clears throat> вони були тими е, локомотивом, який <clears throat> застав е, країни НАТО ввести війська в Румунію, розгорнути Петріоти, розгорнути авіаційний компонент. І е, то, що зараз е, деякі кораблі, які йдуть зерновим коридором вздовж кордону, е, вздовж е, територіальних вод Румунії і Болгарії, охороняються британцями, це так само е, то, що румуни дозволили це робити. Я, я розумію військових і розумію політиків румунських. Ну, на жаль, вони ще не перейшли ту межу, в яку вже не бавляться не фіни навіть, тим більше балтійці.
Угу. Um, низка ЗМІ повідомляє про те, що з посиланням на Сі Ен Ен, про те, що ухвалено позитивне рішення щодо постачання Україні Атакамс. Медійний всплеск, інформаційна активність в останні дні, в особливості, які стосуються саме ось цих ракетних систем. Скажіть, будь ласка, Вони як можуть змінити правила гри? Тому що от мені військові експерти кажуть про те, що свого часу «Хаймерс» влітку це зробили, тепер «Атакамс». І це дійсно суттєво вплине на перебіг. Хоча, між тим, паралельно багато хто також говорить, що не потрібно покладати величезні надії, величезні сподівання і розраховувати, що якась одна конкретна зброя може повністю забезпечити нам перемогу. Але суттєво вплинути можуть. Як?
Ну, почнемо з того, що їх, на жаль, не так багато є. І питання передачі е, е, цих ракет е, стояло не стільки в контексті того, що давати, не давати, стільки звідки давати.
Угу.
Тому що їх всього чотири тисячі штук. От чотири тисячі штук на всі, на Штати, на всю. От, от. І весь той е, період, поки <clears throat> йшла дискусія, йшли перемовини з виробниками на рахунок можливостей е, розпочати виробництво, запустити його, і як швидко ми можемо, ну, не ми, а е, наші союзники можуть поповнювати запаси. Тобто вони нам щось віддають, і їх треба поповнювати. Тому розраховувати на величезну кількість, яких ми зараз тут всіх закидаємо цими ракетами, так само неможливо. Якщо нам дадуть декілька сотень, це буде величезна перемога, до п'ятисот, не більше.
Угу. А можуть просто дати десятки?
Тепер можуть дати десятки, на жаль.
Угу.
Що це таке? Це балістична ракета середньої, навіть малої, е, е, малої дальності, та, середньої там за п'ятсот, малої там до, ну, це триста кілометрів. Але в росіян вся, вся логістика до е, Хаймерсів була побудована залізниця фронт, залізниця фронт, залізниця фронт. Коли з'явилися Хаймерси, вони змушені були відсунути все на дев'яносто кілометрів. дев'яносто кілометрів – це плече підвозу маши-, машинами боєприпасів, починаючи від залізниці, від залізничної станції і до передової, це плече збільшилося в півтора рази. І е, не так багато машин, і все вручну. В них немає автомат, авто, тобто все вручну. І <clears throat> ця ручна робота, вона не дуже, не дуже е, дозволяє покращити оцю логістику. Якщо ми зможемо відсунути цю, е, ці логістичні е, ланцюжки хоча б ще на сто кілометрів, тобто до двохсот кілометрів, це буде величезна перемога. Чому? Тому що е, фронт е, росіян е, чітко почує голод. Не просто снарядовий голод, а голод всієї логістики, харчування, забезпечення боєзапасом звичайним, вивіз, полон... вивіз поранених, все, все відсувається. У, у, у росіян все прив'язано до залізниці. І якщо ми побачимо ті залізничні вузли, які ми, до яких ми зможемо дотягнутися, це буде просто, ну, унікальна ситуація. Плюс до того всього є питання по боєприпасах, які вони будуть. Чи це буде просто, ну, умовно кажучи, як наша точка У, тільки збільшений радіус дії і, і, і більш точніше. Чи це буде, наприклад, касетні боєприпаси, які, якими ми зможемо накривати <clears throat> ті ділянки фронту або ті, ті місця дислокації, де війська Росії перебувають в резерві, а це якраз до, до двохсот кілометрів. І це, це, це дуже позитивно. Ну і наостанок нам просто треба <laughs> зробити своє. От і все.
Пане Вікторе, Кримський міст може бути ціллю для Атакамс?
Да, може, беззаперечно. Єдине, що
Як ви думаєте, коли, коли, коли Ентоні Блінкен приїздив до Києва і, вочевидь, напевно, цю тему також вони обговорювали про надання Атакамс, чи були якісь застереження, якісь обмеження? Окей, те, що стосується виключно території Російської Федерації, ми розуміємо. Але от Крим для Штатів це все одно так чи інакше тема, е, ну, ну от вони не полюбляють це обговорювати. Так, публічно ми чуємо заяви про те, що Крим український, Україна має право використовувати всю зброю на території України, в тому числі на тимчасово анексованому Криму. Але західна преса, преса пише про те, що для адміністрації Байдена це все одно червона лінія. То скажіть, будь ласка, наскільки ми можемо бути вільними у тому, аби використовувати американську зброю по Криму, тим паче по символу путінського режиму і путінської окупації в Криму?
я думаю, якщо після, ну, я думаю, що після перших ударів, а ми використовували навіть хаймерси по не кримських мостах, а по переходах в Крим. І якихось там суперечок не було. Я б, я би не, не думав, що прямо не можна не по самому Кримському мосту, <laughs> можна по залізниці, по залізнодорожному вузлу е, е, в Феодосії, тобто, або в Керчі.
Ну, так.
Тобто це така філософська справа, де воно буде перебито. Нам, нам в першу чергу це залізниця і знищення її інфраструктури.
Вибачте, дозвольте, буквально з'являються новини. Хотілося б, щоб ви прокоментували, якщо можна.
Шойгу, наприклад, каже о ходе С В О. Продолжаем выбивать технику, выбивать весь состав всех тех, кто продолжает контрнаступление. Мы пережили весеннюю, летнюю кампанию. Вот сейчас пришла осенняя кампания, она сейчас идет. Войска занимаются тем, что держат активно оборону на нужных и необходимых направлениях. Где-то она сложнее, где-то проще, но ребята действуют уверенно, командиры действуют уверенно, надежно обороняют то, что на сегодняшний день им, нам необходимо оборонять. Это те направления, на которых В С У пытаются сузить прорыв, но главная задача — это выбивать, выбивать технику. Победим, у нас нет других вариантов, мы обязательно победим. Вчора Путін на форумі сказав про те, що мільярд танків знищено, сто мільярд, трильйонів хлопців з З С У знищено, і техніки, і боєприпаси, і, і ми, в общем, уже победили. Скажіть, будь ласка, от давно не було ось таких спічів від і Шойгу, тим паче, і Путіна, тому що я нагадаю, що востаннє там майже не щодня вони казали, що контрнаступ провалено, Збройним силам нічого не вдається зробити. Потім затища, от штиль просто максимально, тепер знову вони зринають з такими заявами. Це означає, що у них там все погано?
Ну, не дуже добре. Не дуже добре. Вони, остання новина, вони ж готували резервну двадцять п'яту армію для да, для можливості її використання, там, не знаю, чи в наступу, чи в закритті якихось проривів.
Да.
І вони змушені були її кинути на Луганський напрямок, не, навіть не докомплектовану до кінця.
Вже.
Я думаю, що це, ця риторика направлена в першу чергу на тих людей, які приїхали на ті форуми, навіть не на внутрішню аудиторію, а на зовнішню аудиторію, вузьку зовнішню аудиторію, яка була присутня на цьому так званому форумі і для Кіма. Це отака от... А, а що вони можуть казати? Вони більше нічого не можуть казати.
Так.
Е, от все, все, що вони сказали. Мені сподобалося на, на, на предмет того, скільки е, хамерсів було знищено, мені сподобалася остання стаття от бі бі сі, яка розказала про е, ці е, макети. Нехай вибивають.
Муляжі. Це сі ен ен перші повідомили, сі ен ен про муляжі, так.
Нехай вибивають, ну ж така справа.
Будь ласка. Да.
Да.
Пане Вікторе, спасибі величезне вам за цей ефір.